Привіт, малята! До нас в гості сьогодні завітає королева зима. Зараз у нашої гості дуже багато роботи, адже вона повинна заколисати дерева та кущі, щоб вони не прокинулись до весни, зростити гарні бурульки на дахах, також крити землю пухким снігом, щоб білі зайчики могли сховатись. А її помічник Морозець гарно розмальовує різними візерунками усі вікна. Діти, наша зима пропонує нам також спробувати створити такі візерунки, але не на вікні, а на папері. Спробуємо? Треба підготувати наші ручки.
Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику "Зима".
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Для роботи нам потрібні два аркуші, один кольоровий, інший білий. Беремо білий аркуш паперу та зминаємо його. Опускаємо у білу фарбу та притискаємо до синього аркушу паперу. Пензликом набираємо білу фарбу та малюємо контур на аркуші паперу. Це буде наше вікно. Ось такий візерунок на віконці у нас вийшов. З нетерпінням чекаємо на ваші роботи.